Прикордонники сьогодні несуть службу в зоні проведення антитерористичної операції, забезпечуючи охорону зони безпеки вдоль лінії розмежування і через лінію зіткнення забезпечують пропуск в межах дорожніх коридорів на контрольних пунктах в'їзду-виїзду теж транспортних засобів, товарів, вантажів, людей. На сьогоднішній день охорона державного кордону характеризується напруженими пасажиропотоками, але прикордонники гідно несуть службу і забезпечують належний пропуск через державний кордон. Національна академія сьогодні працює в штатному режимі. Сьогодні ми розпочали вступну кампанію. Зараз здійснюються заходи з професійного добору офіцерів оперативно-тактичного факультету. До нас приїхало біля 200 офіцерів для вступу на факультет підготовки керівних кадрів. Здійснюється набір за спеціальностями безпека державного кордону, військове управління, автомобільний транспорт, правоохоронна діяльність. Достатня кількість державних місць і всі ті, які гідні підвищити свій рівень освіти, їм буде така можливість надана. Цивільну молодь для вступу на спеціальності за курсантськими спеціальностями ми очікуємо 15 червня. Теж конкурсна ситуація, 15 липня, вибачаюсь, теж конкурсна ситуація. У нас на сьогоднішній день 3 чоловіка, а в окремих випадках і 4 чоловіка на місце. Також сьогодні наші парадні батальйони готуються до маршу незалежності, який буде присвячений 25-й річниці незалежності України. Окрім того, триває навчальний процес в академії. Ми завершуємо 2015-2016 навчальний рік і здійснюється комплекс заходів до організації навчального процесу в 2016-2017 році. Академія на сьогоднішній день забезпечена всім необхідним для якісного виконання цих всіх завдань.